Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з тобою готувати тісто для медово-імбирних пряників. Це тісто перевірено роками, його всі дуже люблять. Пряники получаються завжди дуже пухкими, ароматними, смачними. Їх обожнюють як діти, так і дорослі. Сьогодні нам для тіста знадобиться мед 330 грамів, цукор 200 грамів, одна пачка сливочного масла. Масло я завжди беру гарної якості і жирністю не менше, ніж 72%. Тому що масло відчувається у тісті. Ще нам потрібно буде 2 яйця, 2,5 ложки соди і спеції, 4 чайні ложки імбиря, 2 чайні ложки мускатного горіха та 1,5 чайні ложки кориці. Це мої улюблені спеції для пряничного тіста. Борошно 800 грамів пшеничне, вищого гатунку, просіяне 2 рази. Почнемо готувати. В каструлі у великій ми змішуємо мед, весь висипаємо. Щоб нічого в тарілочці не оставалося, все до граминки висипаємо в каструлю. Цукор ми також висипаємо весь у каструлю. Та додаємо сюди ж до меду та цукру всі спеції. І будемо ставити на плиту для того, щоб повністю його прогріти та об'єднати все між собою. Плиту ми включаємо на самий великий режим. У мене електрична плита, я включаю на максимум. І чекаємо, поки наш цукор з медом і спеціями повністю розтвориться. На це піде деякий час, тому що мед дуже твердий. Мед я завжди використовую соняшниковий, він мені найбільше подобається для приготування пряничного тіста. Та й в основному для випічки я завжди використовую сонячний мед. Вже він почав трішки плавитися. Суміш не забуваємо помішувати, щоб суміш не пристала до дна каструлі. Аромат стоїть казковий на кухні. Уже потрошку починає цукор розтоплюватися у суміші. Суміш стала рідкою, ароматною.
Беремо соду і висипаємо її в мед з цукром. Буде зараз дуже бурхлива реакція. Сода вступає в реакцію з медом, дуже-дуже сильно піниться. Для цього ми й брали велику каструлю, щоб не вийшло з берегів, як кажуть. Дуже гарно перемішуємо суміш, щоб не залишилося ніде залишків соди. Перемішуємо, все гарно перемішуємо. Вкидаємо в нашу суміш вершкове масло. Я масло завжди беру або дуже гарно охолоджене з холодильника, а краще всього, щоб воно декілька годин полежало в морозильній камері. Тоді і суміш швидше охолоне для того, щоб ввести яйця. І реакція меду із содою буде швидше гаситися. Вона осяде, піна ця висока осяде. Бачиш, вона вже починає осідати. Масло починає плавитися у гарячій суміші. Треба також гарно перемішувати, щоб на поверхні не утворилася жирна плівочка. Перемішуємо все. Зараз масло розтопиться і суміш вже дойде до тієї температури, коли можна буде вводити яйця, щоб вони не звернулися, бо яйця звертаються під високою температурою. Все досить мішати. Беремо яйця. Ми їх не взбиваємо, а перемішуємо, щоб об'єднати білок із жовтком разом, щоб була консистенція більш-менш однорідна. І об'єднуємо всю суміш разом, щоб вийшла однорідна суміш. Мішаємо. Суміш уже стає однорідною, вона ледь тепла. Яйця в нас не звернулися в суміші. Зараз будемо підсипати уже борошно. Трошки перемішали. Беремо борошно і порціями потрошку всипаємо у мед.
Борошно я завжди беру просіяне декілька разів, просіюю його для того, щоб наситити кислородом борошно. І починаємо вимішувати. Спочатку мішаємо ложкою у каструлі, потім додаємо ще трохи борошна, перемішуємо все, щоб консистенція була однорідною. Підсипаємо борошно, перемішуємо ще, борошно об'єднується з усією сумішшю, стає густішим. Зараз будемо висипати уже на стіл, тому що у каструлі вже важкувато мішати. Воно стало вже дуже густим. Будемо висипати зараз на стіл. Зараз домішаю. Ну, в принципі, я думаю, досить. Висипаємо борошно на стіл, розсипаємо його трохи руками по поверхні, щоб потім саме тісто не прилипло до поверхні столу. І починаємо висипати повністю все те, що є в нас у каструлі, на стіл. Будемо вимішувати вже тісто руками. Я використовую практично завжди пластиковий шпатель, мені зручніше ним і вискребти із каструлі все тісто і замішувати на столі також ним дуже зручно. Загалом я користуюся в основному тістомісом, але сьогодні я вирішила показати тобі, що можна і руками замісити суперове тісто для пряників. Тим більше, як казала моя бабуся, тісто любить руки. І вимішуємо. Воно спочатку розпадається, але згодом вбирає муку і стає однорідним, пластичним, м'яким, таке тепле. Вмішуємо все, щоб нічого не залишалося на столі. Борошно все ввійде, вбере в тісто все борошно.
Ти як будеш замішувати, не все борошно висипай на стіл, ти трошки залиш у мисці, тому що твоє борошно може відрізнятися, і тісто твоє борошно все не вбере, або тісто буде дуже тугим. Мені подобається, коли тісто м'якеньке, щоб воно липло до рук. Воно тоді живе. Ми будемо його класти в холодильник, і згодом тісто при охолодженні стане доброї консистенції. Потім, коли ми будемо його розкачувати, вже буде гарно ліпитися. Зараз тісто, бачиш, липне до рук, воно вже готове. Зараз трохи його ще помісимо і будемо відправляти у холодильник. Я кладу тісто у холодильник на ніч, але в принципі для того, щоб воно відлежалося, достатньо буде десь години 3-4. Тісто я завжди замотую у харчову плівку для того, щоб воно не завітрювалося, щоб на тісті не залишалося ніяких скоринок. Воно підсихає, тоді стає його погано вимішувати. Мені так не подобається. Я завжди замотую його в харчову плівку для того, щоб воно зберігалося. Якщо тобі не потрібен такий великий шмат тіста, ти завжди можеш його поділити на декілька частин, скільки тобі потрібно, і заморозити. Тісто дуже добре витримує заморозку і в морозильній камері може зберігатися до місяця. У холодильнику десь тиждень може воно лежати, і за тиждень ти можеш декілька разів випікати ароматні, смачнючі прянички. Замотуємо його в харчову плівку. Замотали. Диви, яке гарне, яскраве. І все. Забираємо його до холодильника. Будемо пекти. До зустрічі в наступному ролику.